До вашої уваги круглий пароводяний котел на шістдесят літрів. Для цього котлу передбачено три режими роботи. Режим перший – це варіння, режим другий – розігрів, режим третій – варіння на пару. Котел виконаний з якісної триста четвертої нержавійки, обшивка з двісті першої нержавійки. В круглих котлах кришка розділена на дві частини, що дозволяє в будь-який момент досипати продукт без втрати температури. Цей котел має контроль температури, тому рівень нагріву можна регулювати в будь-який час. Котел повністю укомплектований необхідними елементами та кранами, тобто не потребує додаткових зусиль для підключення.